Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Поховані здебільшого вояки німецької армії, а також вояки СС, які загинули на Східному фронті під час Другої світової війни.
На момент початку зими 1944 року більшість особового складу дивізії Велика Німеччина складали юнаки 20-22 роки.
Один з представників Німеччини попросив вибачення за ті події, які були під час Другої світової війни.
Нагадування, до чого призводить війна. Військове меморіальне кладовище німецьких солдатів у селі Карлівка Кіровоградської області заснували у 1994 році. Всього в Україні є 5 цвинтарів, де перепоховані останки німецьких солдатів, загиблих під час Другої світової війни, і тисячі братських могил воїнів радянської армії. З 2014 року, після початку російсько-української війни, і з 2022 після повномасштабного вторгнення Росії, в Україні росте кількість кладовищ, де ховають військових сил оборони і цивільних, вбитих російською армією. Як події Другої світової війни переосмислили країни Європи і як їх нині трактують в Росії, розповів історик Сергій Мілютін у спеціальному репортажі Суспільного. Це територія німецького меморіального кладовища у селі Карлівка Кіровоградської області. Облаштували його тут на початку 90-х років за клопотанням німецької народної спілки з догляду за військовими похованнями. Нині на цьому цвинтарі захоронені 22 тисячі 5 німецьких військових. Сюди привозили останки із сотень поховань в Україні, розповідає науковий співробітник обласного краєзнавчого музею історик Сергій Мілютін.
На цьому кладовищі поховані здебільшого вояки німецької армії, а також вояки СС, які загинули на Східному фронті під час Другої світової війни. Переважно це ті, хто брав участь у боях 1943-44 років. Сюди звозили вояків, які були поховані на теренах нашої області, а потім почали звозити і тих, хто був похований на Миколаївщині, Дніпропетровщині і навіть з території Кримського півострова.
Каже, цвинтар німецьких військових у Карлівці один з 5 в Україні. На кам'яних стелах викарбувані імена похованих, дата народження та смерті.
З-поміж тих, хто похований на території цього цвинтару, левову частину складають вояки дивізії Гроссендойчланд або Великої Німеччини. Ця дивізія була перекинута на територію нашого краю для того, щоб зупинити просування Червоної армії.
Частина військ цієї дивізії деякий час дислокувалася в Новоукраїнці, частина в Рівному. І одним із опорних пунктів, де вони намагалися зупинити Червону армію, були Карлівка та село Димине. І тут точилися великі бої, і частина з тих, хто загинув, вони знайшли свій упокій на території цього цвинтара.
Досліджував німецькі архіви часів Другої світової війни історик Андрій Чемерис.
Тут є і поховані, яким і 40 років було, звісно, є і молоді хлопці. На момент початку зими 1944 року більшість особового складу дивізії Велика Німеччина складали юнаки 20-22 роки. Ці солдати ідентифіковані, оскільки біля їхніх імен відсутні слова «верміст», тобто безвісти зниклий. А ось трохи далі стели, там уже присутні надписи «Верміст», і, відповідно, ці солдати вважаються безвісти зниклими. Тут також мені вдалося на дальніх стелах віднайти жіноче ім'я, тобто це жінка була. Померла вона в 1945 році. Під час того, коли проводились пошукові роботи саме стосовно цієї жінки на електронному ресурсі, офіційному електронному ресурсі Volksbund, про цю жінку, на жаль, нічого не зазначено. Тобто вона максимум це прізвище, ім'я і дата народження, і дата смерті.
Мета таких меморіальних комплексів – нагадувати, до чого призводить війна, вважає історик Сергій Мілютін.
До величезної кількості жертв. І всі ці особи, які поховані тут, вони могли б жити, якби в Німеччині не прийшов до влади диктатор. Ці люди не стали науковцями, не стали сім'янинами. І сучасна Росія, яка позиціонує себе як спадкоємицею Радянського Союзу, вона не переосмислила події Другої світової війни. Якщо, наприклад, для європейців, для жителів Німеччини, Франції, Британії, для українців і поляків головним уроком Другої світової війни є «ніколи знову», то для сучасної Росії урок зовсім інший. Для них урок в фразі «можем повторити».
Це місце відвідують туристи, каже місцева жителька Наталія Мокряк.
Війна, таке горе страшне, а люди почали їздити, вивчати історію рідного краю. І, мабуть, з того, що тут траса в нас поряд, і ці хрести видно з траси. І люди, коли заїжджають сюди в село, цікавляться, а що це таке, і хто його зробив, і кому це воно присвячено. І я спочатку дуже сердилася, не хотіла проводити тут екскурсії, не хотіла розказувати. Ну так виходить, наче це наша достопримічательність така, наче це визначне місце нашого села. Але потім я так на це подивилася інакше. Це Місце поховання нацистських солдатів Другої світової війни. А чому воно тут? А воно тут тому, що це сама більша німецька колонія півдня тоді царської Росії, і з якої почалося наше село.
Згадує, понад 30 років тому ставлення місцевих до облаштування цього кладовища було негативним.
Люди говорили в основному негативно. Ні, не буде, спалимо, не прийдемо, будемо руйнувати усе. Але коли почався сам процес захоронення, коли почали привозити сюди і ховати ці останки, я сама спеціально прийшла, подивилася, як це відбувається. І ну, з якою людяністю вони відносяться до тих, хто загинув 50-60 років тому. І як ми до цього часу не можемо знайти всі безвісти зниклих, і в мене просто трошки помінялося відношення.
Вшанувати пам'ять полеглих німецьких військових, говорить, сюди приїжджали їхні родичі.
Один з представників Німеччини попросив вибачення за ті події, які були під час Другої світової війни на нашій землі. І коли вони починали цей захід, вони відвідали спочатку нашу братську могилу, поклонилися, була хвилина мовчання, поклали квіти.
Каже, нині в селі не залишилось живих ветеранів Другої світової війни.
Це приклад того, як треба доглядати поховання наших захисників. Ну, це в даному моменті це їхні воїни, а як у нас оці братські могили, вони мене вганяють в ступор, ці братські могили.
Такий вигляд має братська могила солдатів радянської армії у селі Карлівка. За словами історика Сергія Мілютіна, тут поховані майже 1500 загиблих під час Другої світової війни.
У 1944 році Карлівка стала епіцентром великих боїв між Вермахтом та Червоною армією. І тут, в центрі села, на теренах цього меморіалу, де ми знаходимося, поховані вихідці практично з усіх куточків Радянського Союзу. Переважна більшість осіб, які тут поховані, загинули в січні 1944 року. Точної кількості загиблих за час боїв довкола Карлівки і сусідніх сіл на сьогодні не встановлено.
На стендах в центрі села портрети загиблих місцевих жителів під час російсько-української війни.
Кожна війна, безсумнівно, це трагедія. Однак Друга світова війна і війна Росії проти України між собою принципово відрізняються. Якщо в Другій світовій війні значна маса українців, які були змушені воювати в лавах Червоної армії, захищали червону владу, радянський режим, хотіли воно того чи ні, то зараз українці захищають своє право на незалежність і право жити у власній державі.
Наталія Мокряк згадує, під час Другої світової війни загинули її діди.
Я розумію, що ці солдати, вони вбили моїх дідів. Я росла, не бачила, які мої батьки виросли без батьківської ласки. Я розумію, що їхнє життя склалося, якби не було цієї війни, не прийшли ці вороги на нашу землю. І це, мабуть, цивілізація. Ми йдемо, це прогрес, що ми можемо виділити таке місце. Ну, хай приїжджають їхні нащадки. Ну, я не можу сказати, що я чекаю цього від росіян. Мені зараз це наскільки боляче, що я думаю, що я не зможу до кінця свого життя вибачити їм цього. Оцеї війни, оцих смертей, горя того, яке вони принесли в нашу Україну. 5 самих рідних моїх людей, вони на фронті. Це страшно, це страшно те, що зараз відбувається.